Я не вийду на роботу, не чекайте мене, бо я пішов на війну. Саме ті предмети, ну, які, як на мій погляд, формують от людину, особливо захист України, займався національно-патріотичною грою, військово-патріотичною грою «Сокіл Джура», тренував нашу команду, яка була неодноразово переможцем міських і учасником обласних змагань.
Я його знав ще з перших днів, тому як сам з перших днів воював, ми неодноразово зустрічалися і в штабі, і, і на полі бою. Був вірним побратимом, другом, для когось і батьком, для когось і сином. Востаннє він був командиром роти вогневої підтримки.